Всім привіт! Сьогодні поспішала я додому, щоб подивитися, що відбувається з квіткою гуанабани. Ось таке дерево гуанабани. Тут сходинки стоять, бо квітка аж на верхівці. І важко її запилювати. Ось тут плодик висить. Ще на плодоніжці вилізла одна квіточка. Тут висить, не дістаю. Теж квітка, яка попередньо була запилена. Чекаємо, поки щось буде відбуватися. Зараз поліземо. Тут теж майже двадцять днів назад була квітка, яку робили запилення. І поки що дивимось, щоб не відпала. Тут квіточка. Треба покрутити горщик, бо з цієї сторони ще квіти є. І ось ця квітка, яка зараз в жіночій стадії. І треба зараз буде заглянути, подивитися, чи є вже пилок, щоб швиденько цю квітку її же пилком і запилити, поки ще жіноча стадія не пройшла. Не знаю, як це показати вам, стоячи на сходинках, <laughs> бо тут три пелюстки зовнішні і три, три внутрішніх. І це треба якось обережно робити. Напевно, зараз спробую сфоткати, бо в мене телефон в руках, камери на лоба немає в мене, <laughs> тому якось будемо зараз дивитися. Тут листочок, треба його скинути. Так, поїхали заглядати туди. Зараз я, напевно, відірву пелюстку цю і одну ще внутрішню, і будемо дивитися, в якому вона вигляді. Так, відірвала я одну пелюстку. Боже, як я люблю їх запах, це просто запах тропіків. І причому листя в них теж дуже запашне, таким дуже цікавий такий запах тропічний.
Так, зараз треба ще обірвати, іначе там вже готується пилочок. Зараз подивимось. Так, і другу відколупали. Бачите? Зараз фокусую. Отут вже пилок відходить, вже воно переходить в чоловічу стадію. Зараз в мене десь без п'яти п'ять вечора. І це йде в неї перехід приблизно з чотирьох до шести вечора, з жіночої до чоловічої стадії. І треба в цей момент не пропустити і пробувати робити запилення. Зараз цей пилочок ми будемо зішкрябувати і ліпити. Так, я зняла ще одну внутрішню пелюстку. Бачите, як вона виглядає. Зараз будемо колупати пилок у пасочку і наносити його на приймочку. Ось так пелюстки виглядають. Це велика зовнішня і дві маленькі внутрішні. Ось такі вони. А коли вони висихають, вони як дерево стають, як кора, дуже тверді. І запашні. Так, погнали колупати. Так, трохи наколупали пилочку. Бачите, тут має бути трохи видно, що він його поприліплювала я до серединки. Ось так от позбирала, поналіплювала. Зараз я його одягну в кульочок. Ось так одягнули кульочок, він великий, щоб там зберігалась вологість і не пересихала наша квітка. Зараз там має пилок проростати, будуть створюватись пилкові трубки. А завтра зранку подивимось, мають відпасти три останні пелюстки. І тоді чекати, чи вдалося запилення в нас. Ось така ситуація з цією гуанабаною. І якщо все буде вдало, то буде рости ось такий плодик. А цей ще поки достигає.